На свято Криниці, котре проводилось у День міста Радехова, з багатьох куточків України прибуло чимало відомих і шанованих гостей, радехівчан у минулому. Прибули вони з щирим привітом і подарунками. Їх відзняв наш кореспондент Сергій Сторощук.
Після освячення води і відродженої криниці на вулиці Криничній розпочалося народне мистецьке свято. Яке ж свято без подарунків? Їх було чимало. Отримала подарунки міський голова Ніна Загиней, а представник почесного радехівчанина Володимира Кожана власноруч роздаровував їх найменшим радехівчанам.
Як і кожного року під час святкування останніх років Дня міста Радехова, ми вручаємо найменшим, ті, які йдуть до першого класу, шкільні ранці із шкільним приладдям. І маємо велику надію, що ті діточки, як виростуть, будуть пам'ятати, звідки вони походять і з якої криниці треба пити воду.
Новенькі яскраво розцяцьковані ранці із школярським спорядженням отримали напередодні 1 вересня радехівські першачки. Уклінні слова вдячності рідному місту і своїм землякам емоційно виголосив заслужений діяч мистецтв України, родовий радехівчанин, а нині поважний львів'янин Володимир Саболта.
Радію з того, що я українець. Радію з тим, що я народився на Львівщині. Радію з того, що я радехівчанин. Ці слова сценарію, який буде втілений 8 жовтня на сцені Львівського національного оперного театру. Адже мають родини і міста, мають родини і люди. І я гордий з того, що я хлопчина з Радехівщини. Пройшов творчий шлях і увінчався званням заслуженого діяча мистецтв України, яке всі радехівчани приношу його вам.
Щемливо прозвучали спогади вдови уславленого на Радехівщині та за її межами лікаря Шаварова, відомої громадської активістки Волині пані Катерини Шаварової.
Якось особливо хвилююся, бо стою і дивлюся на той будинок, де ми мешкали. Отут до криниці я ходила і брала воду, коли в мене були маленькі діти, і коли так трудно тоді було, не було ні газу, ні води треба було носити. А сьогодні тут виросла така прекрасна криниця, дякуючи вашій праці. Чудово, прекрасно. Це символ, ви знаєте, символ нашого Радехова.
Так, як і свята вода сьогодні.
Цікаво і пізнавально прозвучала промова шанованої радехівчанки, громадської діячки пані Юлії Шуль.
Але перший раз моя нога ступила на вулицю Криничну в 10-річному віці моєму. Тут, в тому домі, чомусь нічого ніколи ніхто не згадує про будинок, який стоїть тут поряд. І говорить за криничку, говорить. Тут жив лікар Мотлюк. Говорить за криничку. Власне, чи не він побудував ту криничку?
Поклінною і щирою стала промова нашої колишньої землячки, вчительки, нині мешканки Львова, пані Іванни Гельгер.
Дуже приємно, що була посвячена, відроджена ця криниця, тому що ми ще дітьми, будучи маленькими, бігали по вулиці і, набігавшись, всі бігли до цієї криниці пити прозору, чисту джерельну воду. Мені здається, такої води вже скільки років я прожила, але такої води я, мабуть, не пила ніде.
Міський голова Радехова Ніна Загиней особистими грамотами і подяками тут же на святі за видатний вклад у господарку і культуру міста власноруч нагородила кілька десятків найдостойніших громадян Радехова. Серед них міські громадські активісти, заслужені ветерани праці, міські депутати і працівники міської адміністрації та інші. Людям похилого віку вручено корисні і поживні подарунки від спонсорів. З нагоди професійного свята міський голова привітала і вручила подарунок радехівчанину з вулиці Криничної, учасникові хору, заслуженому гірникові України, кавалерові трьох шахтарських орденів Ярославові Іванцю.
Ця подяка вручається духовному отцю Ярославу, митрофорному протоієрею Української греко-католицької церкви, незмінному декану Радехівському за справжній подвиг у збереженні цілісності громади, за багаторічну духовну працю на громаду, за виховання молоді у Божому та християнському дусі та з нагоди Дня святкування міста. Отець Ярослав мав хрестини і мав ще службу, але казав, що десь під вечір підійде. І я просто хотіла, щоб ви знали, що ми його дуже пошанували.
З подячним словом до земляків і гостей, які розділили радість свята криниці на вулиці Криничній, звернулась громадська активістка радехівчанка, криничанка Марія Лопушанська.
Повірте, ми дуже старались для вас, переживали, хвилювались, але напевні, що нам трошки таки вдалося. Отже, шановні дорогі наші радехівчани, духовні отці, гості нашого міста, від усіх нас, хто брав участь, хочу подякувати вам за те, що ви прийшли і розділили нашу мрію відновлення нашої оцієї криниці.